І ви собі далі продовжуєте нормально жити, і у вас є можливість нормально жити. Сюди ж ми підтягуємо цей нюанс, що фактично можна жити інакше. Вам просто потрібно побачити, що в подібній ситуації людина десь там викарабкалася, і вона змогла досягнути всього. Як вона змогла досягнути? Можливо, в деяких випадках вона просто прийняла себе, можливо, в деяких випадках вона просто змінила там життя, змінила повністю своє оточення і знайшла собі людей, які приймають свої недоліки і можуть прийняти її. Можливо, вона просто знайшла собі партнера, який її любить такою, якою вона є, тому що вона змогла полюбити себе, вона змогла прийняти свою певну неідеальність. Наступний момент, ось цей момент, коли ви сидите і себе гнобите, це по факту сигнал. Сигнал щось зробити, сигнал щось змінити, сигнал подивитися, а куди мені йти, в якому направленні мені розвиватися.